Які основні причини виникнення першиння у горлі? Якщо активно співати, кричати, плакати, звісно, що буде першиння в горлі. Насправді, що треба робити? Не співати, не кричати, просто спокійно відпочити. Якщо недостатньо вживати води, наші слизові відчувають дискомфорт і з'являється першиння. Що треба зробити? Достатньо випити рідини, не принципово. Це буде вода або ваш улюблений трав'яний чай. Зверніть увагу на вологість повітря у приміщенні, подихати свіжим повітрям, і першиння у горлі може зникнути. Якщо ви палите або застосовуєте ефірні олії, різкі аромати, це теж може подразнювати слизову. Треба це виключити. Забруднене повітря, де багато твердих частиць, може провокувати і подразнювати ваше горло. Вам допоможуть прилади, які очищують повітря з хепафільтрами та зволожувач повітря. Респіраторні алергени і навіть харчові алергени можуть викликати алергічне запалення в ротоглотці і визивати дискомфорт. Нам треба провести алергообстеження, виявити алерген, його елімінувати, убрати, і ця проблема зникне. Також вам допоможуть антигістамінні препарати і своєчасна алерговакцинація. Дуже частою причиною запалення слизової ротоглотки та виникнення першиння є вірусні інфекції: грип, ГРВІ, аденовірусна інфекція, мононуклеоз, кір. Все це може приводити до першиння в горлі, яке з часом зникає. Просто треба випити води, іноді навіть розсмоктати льодяники, і ці всі симптоми зменшаться. Бактеріальні інфекції, такі як стрептококовий тонзиліт, будуть викликати першиння в горлі. Нам треба призначати своєчасно, адекватну антибіотикотерапію. Кислотний рефлюкс дуже часто викликає першиння в горлі. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це серйозна проблема, коли кислий вміст шлунку піднімається до стравоходу, ротоглотку, викликає подразнення та запалення, яке ми відчуваємо. Треба звернутися за допомогою до фахівця. Якщо є проблеми з носовим диханням, наприклад, є аденоїдні вегетації або вазомоторний алергічний риніт, викривлення носової перегородки, носове дихання неадекватне і людина дихає через рот, пересихає слизова і виникає першиння. Треба вирішити основну проблему – це носове дихання нормалізувати. А буває ситуація, коли першиння в горлі пов'язана з психогенною проблемою. <clears throat> А насправді проблеми нема. Це просто так виглядає стрес, це психогенні розлади дихання. Для цього, щоб розібратися в цьому питанні, треба звернутися до фахівця. Якщо вам потрібна допомога, щоб розібратися у цьому питанні, ви можете звернутися до мене на онлайн-рекомендації. Посилання я додаю нижче. Завжди ваша лікарка Майя.